Та ладно. <laughs> Краснопірка прийшла. <laughs> Невеличка, але все-таки є. Дивіться, яка гарнюня. Дивіться, які красняні пір'я. Клас. Все-таки прийшла на точечку. І краснопірка до нас. Бачите, не треба боятися великих хардкорних крючків. нуль вісім крючок, вісімнадцята жилка, п'ять опаришів і вже мілоч не клювала, не мішала. А краснопірка клюнула. Все-таки спрацювала теорія. Поки пив чайок. Ну, будемо надіятися, що є тут і більші екземпляри. Ну, вони тут є, а чи воно, чи вони у нас клюнуть? Це вже друге питання. Клас.